Плюс вісімсот шістдесят знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено вже триста двадцять три тисячі сімсот шістдесят загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено шість танків, сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб П П О та тридцять три одиниці автомобільної, військової та іншої спеціальної техніки. Наші П П О приземлили одну крилату ракету ворога і вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога. І на Бахмутському напрямку рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади імені кошового отамана Івана Сірка знищила реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град» та завдала суттєвих пошкоджень Б М П два ворожого війська. Побачимо кадри операцій Збройних сил України далі. Народився у сорочці, саме так можна сказати про воїна-кулеметника з третьої окремої штурмової бригади. У нас є змога побачити кадри з GoPro, зафільмовані під час бою в одній з лісосмуг на Бахмуті. Під ворожим обстрілом бійці не припиняли крити окупантів кулеметними чергами. Противник вів вогонь у відповідь, і одна з куль поцілила прямо у груди нашому бійцю. Але, на щастя, вона застрягла в броні, тому операція захисників тривала далі.
Старий, ти можеш трошки назад присунутися? Бо я голову висовую. Чуєш мене? О, заліз, мене поранення. А, грудь. А.
Ну вилізь, блядь, в другу сторону! Макар! Макар! Поможи! Витягньтесь отсюда! Я не можу, мене грибка прижав! Макар, витягни їх, пожалуйста! Давайте, я триста. Що в тебе, Володя? У грудь, я не знаю, пече. Пекач, давай. Держи. Мені куля в грудь попала, застряла, походу.
Цинкуй туди.
Синкую.
Один з житлових кварталів Херсона днями безжально обстріляла російська артилерія. Ворог бив просто по будинках херсонців. Оселі містян зазнали серйозних руйнувань, і їм на допомогу оперативно прийшли фахівці Херсонської обласної комунально-аварійної рятувальної служби. Напередодні і вони відремонтували два будинки, в обох перекрили вибиті вікна. Херсонці вдячні своїм помічникам за своєчасну допомогу, адже завдяки їх праці зими вони проведуть в теплі.
Вот мопед стоит сгоревший. Да, Сузуки. Он стоял вот здесь. Вот. Я лежал в спальне, вот он. Бах, выбух, мопед горит, все горит. В этой комнате находился. Вот тут лупануло. Что, одеялом накрылся и шторка висела, а так бы гайки были.
Сарай у нас сгорел, побита кухня, крыша побита, все побито, окна побиты. Ребята молодцы, спасибо большое, спасибо всего всем хорошего, что помогали так.
Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.